В смислі, одну яблуньку я буду різати, одну яблуньку, я геть передіватись не хочу за 200 гривень. В смислі, обріж одну яблуньку. Перерахував кошти, я психанув, перерахував кошти за проект і не виконую його далі. Колись мені один чоловік сказав, найкращий клієнт той, який платить гроші, який би він не був. Ні, я вам розкажу. <laughs> Це було, коротше, та ви тут переді мною танцювати маєте. Треба збирати гроші на костюм, тому що без костюма нікуди. Привіт всім, любі друзі, всім привітики. Зразу спочатку підписуйтесь на канал, вподобайки ставте і так далі. Сьогодні в нас сніжок іде, але легенький мороз, мінус 2. Зараз маю поїхати трішки попрацювати. <laughs> Коротше, вже попрацював, приїхав, навіть двигун не глушив. А це такі, ну, люди, прості люди, і я приїжджаю і зразу ж їм говорю, тому що це не якісь там же ж мільйонери, да, як звичайні там газон треба стелити. Я розумію, що їм треба зразу називати ціну. Я взяв листочок, взяв олівчика, бо мороз, ручка не пише. Кажу, оце дерево буде 250, оце дерево буде там 300. А вони такі, а ви ж нам казали 150. Кажу, ну да, 150 гривень до 3 метрів, у вас тут 5 метрів вишня. Як я її можу обрізати за ще й вишня, це ж там скільки гілок. Як я її вам обріжу за 150? Ні, це буде 300 гривень. О, ні. І, ну давайте хоча б ось цю яблуньку обріж. Скільки вона буде? Гривень 200, да? Давай обріж нам оцю яблуньку. В смислі, одну яблуньку я буду різати, одну яблуньку, я геть передіватись не хочу за 200 гривень. В смислі, обріж одну яблуньку. Коротше, кажу, ладно, пошукайте ще когось. Ну, прямо дивні люди. Все дорожчає, все. Людей немає, тим більше мороз, і ще й вибрали ж вони день, коли в суботу наперед подзвонили, тільки в суботу нам треба обрізати. Окей, приїду, спланував так, щоб на суботу нічого. Нам одну яблуньку. Та це я буду їхати за одну яблуньку, чи передіватися в холодний одяг за одну. Ой, коротше, таке. Так що попрацював уже, в принципі. Ну нічого, буває таке. Це аби не гірше, правда? Сьогодні маю обрізати ось ці вишні, ось мій інструмент.
Ось так, в принципі, вийшла обрізка. Це вишня. Нам допомогли трішки наші колеги-електрики, вони позрізали, тому що тут ідуть провода. І пооставляли ось такі пеньки. І виходить, це вже ми омолоджували з того, що ми маємо. Але все рівно, в принципі, поки що з того, що ми мали, я ж говорю, ось пеньки, дивіться, які. То результат непоганий. Зараз я вже їду додому, а завтра буду обрізати ось цей садочок. Читаю коментар, написав Велонукліт, я не знаю, ти чоловік чи жінка. Але ну, дуже цікавий коментар і стосується того, що в минулій серії я розповідав про те, що я ніби перерахував кошти, я психанув, перерахував кошти за проект і не виконую його далі. Що я хочу сказати? В принципі, правий і згоден, що потрібно, щоб була така хватка міцна, ну тобто, якщо вже клієнт до тебе взяв, ти вже маєш його тримати і триматись, і ніби брати з нього гроші. Колись мені один чоловік сказав, найкращий клієнт той, який платить гроші, який би він не був. Першими, пам'ятаю, роками я таким принципом і користувався. Але потім, так як поки що в мене я все проходжу через себе, проекти роблю, там в усіх роботах участвую, да, тобто якщо не виконую, то присутній. І оці всі моменти я переношу через себе. Тобто комунікація відбувається через... Було би добре, якби були там наймані бригади, і я з замовником не комунікував взагалі. Тобто через бригадира, а він мені, я би тоді вимагав від бригадира, а чого ж ти так не відносишся до клієнта. А в даному випадку я все через себе, тобто всі комунікації проходять через мене. І такі люди, перші роки я їх тримався, тому що справді вони платять гроші. А потім я зрозумів, що вони мені приносять більше дискомфорту. І це ми ще не виконували ніяких робіт. А коли дійде мова до укладки газону, там, створення рослинних композицій, мені одна жіночка так вимотала мозги. І от було, уявляєте, працюємо ми, працюємо, от з подібною, така подібна ситуація, подібна жінка. А це було, я вам нагадаю, це було, ні, я вам розкажу, <laughs> це було, коротше, мабуть, років 7 тому, чи 7 точно. Я ще менше, я малий, а я ж маю справи із мільйонерами. І от така жіночка, коротше, попалася, і вона мені так винесла мозги в процесі виконання робіт. Ви не уявляєте, коли це ти працюєш, наприклад, от садиш рослини, а вона їх пересовує по 5 разів і на пів метра сюди, перекрути, поміняй місцями. Укладаєш газон, а я в Ютубі бачила, не так укладають. Ви трошки не так робите. Та є технологія, ну блін, ну як так, ну як що в Ютубі, ну подивіться, стиків немає, все йде проти шерсті, тобто ну, рулони розкручуються в один порядок. В шахматному порядку, ну що, я, коротше, мало того, ми тоді ще виконали роботи в неї, і вона ще далі починає розказувати і виносити мозги там. Не поставили були по їхній причині, не поставили фільтр на полив, тому що вони сказали, що в них стоїть їхній. Попав пісочок, клапан не може закритися, фільтр прокапує, насос час від часу включається, працює, хоча воду ніхто не споживає. Да? Ну, тиск втрачається. Вони приїжджають, я, звісно, беру за це, за виїзд кошти, і виходить, показую їм, що ось пісочок. Та ну, це що із-за цього пісочка? Кажу, ну да, ну ладно, скільки за виїзд? А це тоді на той час було там, кажу, 1200 гривень. А вона така, це я не там працюю, що це ви такі великі кошти берете. 100 кілометрів туди, 100 назад. Зі мною ще їде хлопчина. І витрачається, ну, година часу туди, година назад. Ну, нехай годину працюємо, це 3 години часу на дві людини, це 6 людиногодин, я їм кажу 1200 гривень, це ж плюс пальне. Не там я працюю. І на той момент, ну, мабуть, із-за того, що я був менший, я не знав, як себе поводити, ну, коли людина так говорить, і мені простіше було від них відмовитися. І, в принципі, все. І я тоді просто з деякими піднімав вищу ціну для того, щоб вони відмовились, або, ну, раз ти виносиш мозги, будь ласка, за це потрібно платити. Або просто я навіть вже такі були, що я просто не вивозив їх. Просто-напросто я їх не вивозю з їхніми. Ну от уявіть, я приїжджаю, їм там показую, не знаю, намалював проект, а він каже, та ви тут переді мною танцювати маєте. Хто перед вами має танцювати? Ну ви смієтеся, ну 21 століття, хто перед вами має танцювати?
Тому що людина вирішила, що вона їй всі должні. І відтоді я прийняв рішення, що я ліпше, якщо буду намагатися, то з ними працювати, але якщо в мене не виходить, то я ліпше буду виконувати роботи інші. І з іншими людьми, з іншим відношенням і більш ніби сприятливе, можливо. Тому що воно мені теж, ну, уявіть, я сижу цілими днями, ну не цілими днями, витрачаю час, малюю там ці макети, і воно мені якби... Це ж моя духовність, да, я проявляю її, там, думаю, малюю. Приїжджаєш, а мені кажуть, ну все це не подобається. Так це ж лише, ну, маленька така деталька, що це з чого ми маємо почати. Якщо ми вже на цьому етапі ми не можемо почати, то мені важко так. Інше діло, коли буде в мене офіс, а він такий буде, коли закінчиться війна, і буде якийсь офіс, де буде сидіти там якась людина, яка буде комунікацію вести із замовниками. Тоді я думаю, що буду вимагати від людей, щоб якщо людина звернулася, то тоді вже треба виконувати все до кінця. Тоді це буде головняк цих людей, які будуть отримувати за це кошти. Зараз я не готовий жертвувати своїм психічним здоров'ям і взагалі нервами, і щоб вгодити тій жіночці. І тим більше я казав, що вартість того проекту, я, до речі, по цьому поводу не приховував, що вартість проекту складала 13 тисяч і аванс був 5. Ну я не готовий я не всю суму її перерахував, я її перерахував частину, бо були витрачені певні ресурси. Я не готовий далі працювати з нею, витрачати свій час, і ліпше я поїду до людини, яка буде поважати час і знатиме, що вона хоче, а не так, що це мені не подобається, це не подобається. А так я вам хочу сказати, що в мене клієнти самі лучші. Взагалі. До речі, так прикольно, ось це я зловив себе на думці, відповідаючи на коментар в Ютубі, це так прикольно відчувати, ну, такі відчуття прикольні, ніби дякую вам за це. Прям, ну, бомба. Ви круті. І, до речі, дякую за коментар. Він теж є чому повчитися. Ну і ми плавно перенеслися уже в завтрашній день. Провелася обрізка садочку. Дерева були занедбані, ось скільки, в принципі, гілок.
Закінчив, тут було 7 великих дерев і одне маленьке. Ось цю не чіпав, тому що її мають зрізати. Ось вигляд здалека, тут краще видно, що це парасолеподібна обрізка. Пониження було. І взагалі, ну, так красивіше видно, ніж я ходив зблизька знімав.